Не нагнітай! Що ти нагнітаєш? Треба позитивом, позитивом підтримувати людей. Друзі, це те, що я від деяких підписників в Телеграмі читав сьогодні вночі, коли ми не спали і постили інформацію про те, що атака, буде атака на Україну. Нині вона сталася, я не знаю, скільки там ракет, скільки там їх, десятки чи сотня їх прилетіло сьогодні. І очевидно, що є постраждалі, очевидно, що є влучання. Київ постраждав дуже сильно, Харків постраждав дуже сильно, деякі міста на заході України постраждали. І ви знаєте, от ці люди, які пишуть, от не нагнітай, не нагнітай. Ребята, ви якщо з марафону не можете злізти, і там тотальні перемоги, і 2-3 тижні, і шашлики в Криму влітку, то ви там живіть. Ви не підписуйтесь, будь ласка, на аналітичні телеграм-канали, які намагаються зібрати українців, які хочуть жити в реальному світі, які не хочуть приймати свої рішення на основі обманливих тверджень. Я ніколи не забуду, як колись одна жінка писала нам, це ще тільки початок десь війни був, можливо, перші 2 місяці, і я їй написав, що їдьте з вашого міста, бо у вас буде окупація. І потім вона ще кілька місяців писала нам і дякувала за те, що ми їх попередили. Хоча коли я записував, що буде там окупація, там, там, виїжджайте, якщо можете, ось такі ж самі кричали: не нагнітай, що ти панікуєш. А потім частина з них вже не живі. І, ну, не буду далі нічого розповідати. Підписуйтесь, Телеграм в шапці профілю. І не нагнітай – це ваше персональне сприйняття факту. Факт від того не стає гіршим, кращим. Він є або істинним, або неістинним. Неістинний може бути з різних причин: або вигаданий, або помилилися, або припускали, а воно не сталося, по-різному. Але нагнітання або не нагнітання – це ваша психологічна реакція, психічна навіть реакція на факт. Тому якщо вам не нагнітай і ви десь в безпечному, то може вам і не нагнітай. Ну, знаєте, для таких людей я поставив новину про те, що десь в районі Батьківщини матері Макдональдс відкрили. Ну, от атаки йдуть, і я поставив ще таку новину про Макдональдс. Ну, читайте про Макдональдс і заспокойтесь. Можливо, ви в Польщі взагалі чи десь іще, то для вас от будь-яке нагнітання, що летить 100 ракет на мирні сплячі міста, сплячі, де люди сплять. Можливо, для вас це нагнітання. А для мене це попередження громадян України, які можуть вийти в коридор, вони можуть спуститися з 15-го поверху на перший, вони можуть спуститись в метро, ну і так далі. Як мінімум розбудити дітей, сказати, що не хвилюйся, зараз там буде, щоб діти переляк не хватили і так далі. Телеграм і Ютуб в шапці профілю. Підписуйтесь, якщо ви поділяєте мою точку зору. Жити в реальному світі.